Що в тебе надихає? Що?
У мене спорт, квіти, прогулянки, море, смачна їжа, приготована власноруч.
Угу. І це дає нам ресурс рухатися далі, ці спогади, емоції.
Даний центр працює з першого березня, і мета його створення полягає в тому, щоб надати допомогу кожній людині так, як їй зручно. Через те, що консультації надаються в даному центрі і онлайн, і при особистій зустрічі, і там проводяться групові заняття. До центру звернулося вже майже тисяча триста осіб, які отримали допомогу. Проведено сесії, більше тисячі ста індивідуальних і майже ста групових сесій. І ми продовжуємо покращувати далі надання соціальних послуг у Харківській області.
Ми почали мобілізовуватись і екстрено реагувати там, де відбулася якась кризова подія. Обстріл Чугуєва, виїжджала бригада мобільна, і відбувся виїзд у громаду Первомайська для того, щоб попрацювати і з фахівцями соціальної сфери, і з постраждалими родинами.
Телефонують з різних причин, і насправді у різних станах. Це і люди, які пережили деокупацію, це переселенці, які побачили наслідки обстрілів і потребують психологічної допомоги. Дуже багато дзвінків стосовно людей, які втратили близьких через війну, в яких близькі військовослужбовці, в яких близькі військовослужбовці, які потрапили до полону, і сім'я потребує негайної психологічної допомоги.